Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 10 по 12 березня. Мене звати Українчик. Ну ось ми з вами і дочекались того моменту, коли в березні піде добрячий снігопад. Не можу сказати, що я його чекав, але мушу визнати, знав, що зимова погода відіграється у весняні місяці. Квітень, до слова, також не буде надто теплим. Як ви зрозуміли, там, де сніг, там обов'язково і мороз. Забігаючи наперед, скажу, що снігові опади очікуються у 5 областях. А там, де температура повітря не забезпечить умови для снігопаду, литимуть дощі. 10 і 11 березня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. 12 числа сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 10 по 12 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 10 березня. У цей день, на щастя, буде доволі гарна погода. Сніг і дощі ще не встигнуть долетіти в українські регіони, але вологість підвищиться, що свідчитиме про майбутні опади. Північ в Чернігівській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в темні від мінус 2 до мінус 4. На Сумщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 6 до плюс 8, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. На Київщині і в Києві в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від 3 до 5 градусів морозу.
Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Херсонщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Запорізькій області в денні години доби від 6 до 8 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. На Кримському півострові вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму, на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів вище нуля, в нічний плюс 1, мінус 1. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 10 до плюс 12, в темні від 3 до 6 градусів морозу. На Тернопільщині і у Хмельницькій області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. На Львівщині синоптики прогнозують від плюс 9 до плюс 11 градусів в денні години доби, мінус 1, мінус 3 в нічні. В Рівненській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Волині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від 1 до 3 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5. В Луганській області термометри покажуть плюс 1, плюс 3 в денний час, від 2 до 4 градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 1, мінус 3. В Маріуполі вдень від 3 до 5 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 градусів тепла.
Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від мінус 2 до мінус 4 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів морозу. У Полтавській області і на Дніпропетровщині в світлі години термометри покажуть плюс 3, плюс 5, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 10 березня сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Понеділок, 11 березня. Цього дня західний і північний регіони почне заливати дощами, а у двох областях до дощових опадів приєднається мокрий сніг. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Сумщині в світлі години температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 1, мінус 3. В Житомирській області вдень від плюс 5 до плюс 7, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Київщині, а також у Києві в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Відчутний дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Чернігівської і Сумської областей. На Житомирщині і у Київській області без снігу, лише добрячі дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Криму вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 0 до плюс 2.
В Херсонській області в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові очікується мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Рівненській області в денні години доби від 5 до 7 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в нічний від плюс 5 до плюс 3. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. Доволі сильні дощі очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-східний, трохи відчутний, 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В Луганській області вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 4 до 6 градусів вище нуля, в темні від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Маріуполі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів. Нічна від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Черкаській області в денний час від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Полтавщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до плюс 2. У Вінницькій області в світлі години доби плюс 8, плюс 10, в темні від 5 до 3 градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс.
Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 11 березня буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Вівторок, 12 березня. Аж у 5 областях цього дня очікуються снігопади з мокрого снігу. Північ в Чернігівській, Сумській і Житомирській областях вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині, а також у Києві в денний і нічний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Мокрий сніг та дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині в світлі години доби від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Запорізькій області в денний час від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 5, плюс 3. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців Одещини. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх інших частинах південного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід на Львівщині і в Тернопільській області в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від плюс 7 до плюс 9. В нічний від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Волині і Рівненщині в світлі і темні години доби термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Хмельницькій області вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В Чернівецькій області в денні години доби від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від плюс 4 до плюс 2 градусів. Снігопад та дощ варто чекати на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону без снігу, лише добрячі дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині в денний час від 9 до 11 градусів тепла, в нічний від плюс 3 до плюс 1. В Луганській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. Дощі різної інтенсивності очікуються в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в нічні від плюс 4 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Черкащині і у Вінницькій області в денний час від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Полтавщині в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 4, плюс 2. В усіх областях центрального регіону України литимуть дощові опади різної сили, лише на півдні Кіровоградщини буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 12 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.